Гріхи не мають сроку давності. І заздрість, і стара образа, і якби ж були сповідані відразу, то нині так би тяжко й не було. І той, кого ти обминув уважністю, знав, що потрібно, та не відгукнувся, тепер спливає в пам'яті чомусь, а ти говориш, це давно було. Гріхи. Це не перелюб і не вкрав. Я був правий, та й скільки пам'ятати, я не зробив нічого проти брата, Господь суддя, йому все передав. І маю духа й промовляю в слові, а що нема в останній час любові, про це і сам Господь попереджав. Старі гріхи. Чим більше часу йшло, маліло повноводне джерело, і серце потихеньку остивало, і все надалі сповідь відкладало. А коли знову я трилась старим, та ж Господа я прощення просив, я був правий, усе єство волало. Старе, гріхи, роки, часом і немалі, хтось може вже відняти від землі, і на вазі Господній тягарі, і ті вузли, що ти не розв'язав, і хилиться в зажурі голова, усе не так, старих гріхів жнива вродило все, що кожен засівав. А дні минають. Господи святий, ти дій між нами, в твоїй силі дій, і дай серцям і духові олій. Ти зруш усе із точки замерзання, та судить слово й докоряє дух, повторюючи через зір і слух. Обновлення нема без покаяння. Не стій на місці, розв'яжи вузли, нащо чіпать старе не говори, не маєш сили, попроси згори. Зроби свій крок до єдності любові. В обіймах братніх Бог розтопить лід, від давніх травм Він вилікує слід. А каятись хіба буває сором? З усіх страхів лиш добрий Божий страх. Хай стану я малим в людських очах, аби не було поле в будяках, щоб вітер їх довкола не розносив. До першої любові хай вернусь, запалюй знов світильника Ісус. Хай буде осінь, плодовита осінь.